А ще справді весело у Переяславі Хмельницькому. Вперше у цьому давньому козацькому місті проходить міжнародний фольклорний фестиваль. Крім українців з різних регіонів, ще й білоруси і росіяни співають народних пісень, танцюють, збираються на майстер-класи та вечорниці. І все це задля дітей. Вони головний акцент заходу. Погляньмо детальніше.
Очень весело, и тут можно повеселиться на полную.
Дітлахам то справжнє роздолля. У музеї архітектури та побуту в Переяславі Хмельницькому перший міжнародний фольклорний фестиваль «Світовид». Його учасників майже дві тисячі. Більше сотні колективів з України, Росії та Білорусі співають, танцюють, стрибають. А сімейний ансамбль «Джерело» з Вінниччини навіть вчить грати на сапі.
А ще найзвучніший е, інструмент – це наша сапа.
Якщо зголодніли, можна й перекусити. Делікатесом цієї весни гречаною кашею пригощають усіх, але передусім дітей, адже вони головні гості фестивалю.
Каша дуже смачна, я б її їв цілий день. Мама мені завжди готує з бабусі таку кашу.
Білоцерківець Віктор годує діток своєю домашньою їжею.
Я знаю, що ця продукція якісна, і тому мені дуже хочеться, щоб вони дегустували, старалися бути здоровими, жили на благо сім'ї, на благо нашій державі.
Фестиваль присвятили Дню захисту дітей. Заснувала його цьогоріч Київська обласна держадміністрація.
Сьогодні діти з кожного району, незалежно від того, чи це сім'я, яка має достаток, чи це діти, які навчаються в школі-інтернат. Більше тисячі дітей, які знаходяться тут, доставлені із шкіл-інтернат.
Переяслав Хмельницький вибрали не випадково, мовляв, кращого місця для свята етнокультури годі знайти. Світлана Флікян, Олексій Сопільняк, Факти I C T V.